Привіт, мене звати Богдана, і я знаю, що таке гідність. Насильство – це не лише про синяки, це про образи, крик і страх. Але ми можемо це змінити.
Почнімо зі школи. Якщо хтось сперечається, не підливай олію у вогонь, а покажи, що таке толерантність. Це коли ми поважаємо іншого, навіть якщо його думка відрізняється від нашої. Нам потрібна взаємна повага, а не агресія.
Кожна людина інша, і це класно. Нам потрібна толерантність, щоб приймати тих, хто не схожий на нас. Коли виникає конфлікт, не треба шукати винного, а шукай рішення. Це і є відповідальність – вирішувати конфлікт без крику та агресії.
У школі, вдома чи на вулиці, якщо тобі страшно або хтось порушує твої кордони, ти маєш право сказати «стоп». Не бійся просити на допомогу. Розкажи дорослим, яким ти довіряєш. Твоє право на спокій є найважливішим.
Друзі, припиніть насильство, почни з себе! Якщо ти бачиш агресію або тобі потрібна допомога, не мовчи, звертайся до батьків, вчителя або соціального педагога. Твій голос має значення. Давайте не будемо спостерігачами та станемо командою проти агресії. Обираємо повагу щодня. Пам'ятай, ти не один і ти можеш змінити ситуацію.